Мінімальна пенсія в Україні дві з половиною тисячі гривень, максимальна більше десяти тисяч. Чи е, справедливий такий розрив між українцями?
Звісно, ні.
А чому?
Ну, як ви думаєте, дві з половиною, да? Можна прожити зараз на такі гроші? Рахуючи, що треба заплатити комунальне, пенсійні, треба якісь ліки. Це нереально.
Звичайно, хотілося б більшої би пенсії. У мене мама в селі, і от е, в неї трошки більша пенсія, три тисячі з чимось, і то їй не вистачає, я їй допомагаю. То дуже би хотілося, щоб наш уряд розглянув це питання і пенсії були б кращі.
Все ж залежить від стажу, напевно, від заробітної плати, яку він отримує. А далі я не знаю, напевно, якісь все-таки розрахунки держава проводить по цьому поводу.
Не дві п'ятсот, дві п'ятсот двадцять навіть. А, да. Несправедливо. Ну вони собі роблять, то там зараз будуть додавати, хто мав там двадцять, їм додавлять ще більше, то, о, а хто мав менше, тому двадцять-сорок додавлять.
Так вони ж пишуть закони всі під себе і для себе. А селянам дають взагалі дві тисячі п'ятдесят і дев'яносто п'ять процентів, бо в них є картопля і молоко. І хай пашуть до смерті. Ну, така влада.
Ну, як сказати, справедливо. Можливо, там хтось як працював, то на той не заробив, а, а люди, які працювали на заводах все життя по тридцять-сорок років, і не могли вони більше на більшу пенсію заробити.
Дві з половиною тисячі і десять тисяч. Дві з половиною тисячі не вистачає на хліб. Пішли.
Не вистачає, не вистачає на хліб.
Несправедливо.
А чому?
Ну, дивіться, що робиться по в цінах. Зайдете в магазин і не знаєш, що взяти і за що.
Я думаю, що несправедливо. Ну, вона не відповідає зовсім теперішнім от зараз вимогам. Я думаю, що це зовсім несправедливо. І обідно дуже. Я сама пенсіонерка, отримую дві сто, це мені вважається, що це замало. Того, що зараз продукти і все дуже дороге.
Я вважаю, що ні.
Чому?
Тому що всі люди працюють і всі впродовж свого життя щось роблять, щоб жити, а потім хтось отримує пенсію у розмірі десять тисяч, а хтось у розмірі дві з половиною тисячі.
Мінімальна пенсія в Україні становить дві з половиною тисячі гривень, максимальна понад десять тисяч. Чи справедливий такий розрив між українцями?
Дивіться, мінімальна пенсія, скільки ви кажете? Ні. Мінімальна дві нуль дев'яносто три. Е, дивіться, саме основне, пенсія як пенсія. Це все дурне. Саме основне – це перемога наша у війні, а то все направиться.